Поступила приватну в бібрську школу. Можна було вчитися вдома, а на півріччю і на кінець року їхати здавати екзамени. І я приїхала здавати екзамени, а вчилася я дуже добре від малого. Як здавала польську мову, то та пані мені так powiedziała. Znasz, umiesz bardzo dobrze po polsku rozmawiać i znasz bardzo dobrze polski język, ale jesteś Rusinka i dostaniesz tylko dobrze, a nie bardzo dobrze. To była najlepsza оцінка bardzo dobrze. Jak masz 4, dobrze. Dostaniesz dobrze, bo jesteś Rusinka. To same przyszło z historii polskiej. Znasz dobrze historię polską, znasz, ale będziesz miała tylko dobrze, bo jesteś Rusinka. Все, отак було. То я все мала bardzo добре, а з польської мови і з історії польської добре, бо я русинка jestem. Отаке. Бачите, як переслідували ще за Польщі тих українців. О, і таке то було. А мами не дали до Бібрки, бо тому що я також не єстесь римсько-католицького обрządku. В Шоломиї були українці. А потім прийшов поляк-директор. На силу полячив дітей. Дехто був там якийсь з походження римо-католицького обряду, то той директор на силу брав їх, в'язав шнурками, клав на фіру і віз до старого села, до костьола, до сповіді і до причастя. А вони не хотіли, вони плакали, то мамів татів відганяли нагайками, відганяв, нагайкою бив, відганяв, а дітей пов'язаних на фірі віз до костьола.
А що вас вчили?
Такий був директор.